Доброго дня, дітки! Як у вас справи? Я гадаю, у вас все добре, молодці. Я знаю, що ви у нас дуже розумні і все знаєте. Тож давайте згадаємо геометричні фігури.
Мотор.
Дивіться, що у мене тут є. Це коло. А це що за фігура? Так, це квадрат. А ось це що за геометрична фігура? Молодці, це трикутник. А ось ця, подумайте, згадайте, що це за фігура? Правильно, це прямокутник. Дітки, погляньте, що в мене тут є? Так, це ті геометричні фігури, які ми щойно згадали. Давайте уважно подивимося, які фігури мають кути. Квадрат, прямокутник, трикутник. Так, молодці. А тепер давайте порахуємо ці кути. Квадрат. Скільки має кутів? 1, 2, 3, 4. А прямокутник скільки має кутів? 1, 2, 3, 4. Так, у прямокутника також 4 кути. А у трикутника 1, 2, 3. 3 кути у трикутника. А гляньте ще, у нас є фігура, яка не має кутів. Це коло. Молодці, правильно. А як ми можемо визначити, що коло не має кутів? Правильно, ми можемо його покотити. Розумнички. Дітки, погляньте на аркуш. Це ж ті геометричні фігури, які ми щойно згадали. А під кожною геометричною фігурою зображена цифра. Давайте скажемо зі мною. Цифра 1 знаходиться під квадратом. Молодці! Цифра 2 знаходиться під колом. Розумнички. Цифра 3 знаходиться під трикутником.
Так, цифра 4 знаходиться під прямокутником. Зараз я попрошу вас взяти кольорові олівці або фломастери, як у мене.
Молодці!
Дивіться, ми робимо позначку синім кольором, позначимо квадрат. Я позначу ось так. Жовтим кольором я позначу круг. Ось так. Червоним кольором я позначу прямокутник. Ось так. А зеленим кольором позначу трикутник. Це для того, щоб ви не забули, яким кольором яку геометричну фігуру розмалювати. Ось такі ми зробили позначки. Це для того, щоб ви вдома самостійно розмалювали наші геометричні фігури. А коли ви розмалюєте, то надішлете мені фото ваших геометричних фігур. Будемо прощатися. До побачення, мої любі дітки!